Робочий тиждень розпочався, їду на вивантаження. Розвантажуємо е, корм для тварин і потім на пекарню завантажуємо булочки і на Старгард на Lidl. Е, Два буси також е, сьогодні на розвантаженні. Е, У одного три, три точки розвантаження, у одного, у другого одна точка розвантаження. Ну і все. І е, працюємо, так що буси працюють. І чекаємо на замовлення бусів, кому потрібно перевезти вантаж по території Польщі або здійснити переїзд також по території Польщі. Поки що е, вже робимо документи водіям і е, думаю, що за тижня-два ми вже виїдемо на Європу. Думаю, все в нас вийде. Йдемо до цього і скоро будемо об'яву робити на міжнародні перевезення.